Молитви до Ангела-Охоронця – це духовний щит і джерело миру. У молитвах лунають прохання про захист, допомогу, розраду і Божу опіку. Промовляючи їх із вірою, ми відкриваємо серце для небесної підтримки. Молитву читаємо сорок разів. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, направляй на добрі справи, даруй мені мир у серці та спокій у думках, веди мене дорогою правди і світла. Дякую за твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, направляй на добрі справи, даруй мені мир у серці та спокій у думках, веди мене дорогою правди і світла. Дякую за твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, направляй на добрі справи, даруй мені мир у серці та спокій у думках, веди мене дорогою правди і світла. Дякую за твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, направляй на добрі справи, даруй мені мир у серці та спокій у думках, веди мене дорогою правди і світла. Дякую за твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, направляй на добрі справи, даруй мені мир у серці та спокій у думках, веди мене дорогою правди і світла. Дякую за твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, направляй на добрі справи, даруй мені мир у серці та спокій у думках, веди мене дорогою правди і світла. Дякую за твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день, захищай мене від усякого зла, Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла.
Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла.
Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла.
Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла.
Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь. Ангеле Божий, мій хранителю, будь зі мною в цей день. Захищай мене від усякого зла. Направляй на добрі справи. Даруй мені мир у серці та спокій у думках. Веди мене дорогою правди і світла. Дякую за Твою присутність і любов. Амінь.